Всім привіт! З вами Heavy Mental, і сьогодні ми будемо проходити надзвичайного м'ясного юнака.
Надзвичайний м'ясний юнак.
Отож, починаємо. Я вже був записував з самого початку, але в мене був настільки фіговий мікрофон, що навіть нічого чути не було, тому перший розділ вже пройдений повністю. Ми знову почнемо, напевно, спочатку. Швиденько пробіжуся в цих перших рівнях, якщо є не дуже складні, і тут ще нема чого, в принципі, показувати. Хоча вже всі знають, що можна очікувати в цій грі і на що сподіватися. Але це такий мій перше взагалі відео, яке я хочу завантажити на YouTube з летсплеєм чи з геймплеєм. І, коротше кажучи, де я проходжу якусь гру. Тож я вирішив почати з надзвичайного м'ясного юнака в українському перекладі, звичайно, української локалізації. Так я справжній український геймер. Ось так, йдемо далі. Тож швиденько пробіжу. Так не буду заморочуватися над тим. Так як я проходив це вже недавно. До речі, тут бинт є. Не знаю, як його дістати. Ого, сонце. Що там не сонце? Добре, не будемо заморочуватися з бинтом. Йдемо далі. Все зараз цим бинтом ще морочитися. Ще 4 години проходити, так як я робив попередній раз. Такий собі початок такий собі спідран можна назвати. Так я вже дійшов аж до другого розділу, і це вже якось, не знаю. Йдемо далі. У нас, наскільки я знаю, бонусний рівень, який вже пройшов. Продовжуємо. Бонусні рівні я, напевно, в кінці розділу, так як окремо ролик по бонусних рівнях тільки запишу.
А зараз в основному основні рівні, так, сюжетні, можна так сказати. Хоча тут надзвичайно простенький сюжет. Головний злодій Ембріон викрадає кохану надзвичайно міцного юнака, це бинт. Ось так. Зараз можна робити дуже багато дурниць, так як я стараюсь максимально швидко пройти. А коли я стараюсь проходити максимально швидко, я зазвичай роблю більше дурниць, ніж проходжу все серйозно, так. Ось про що я і кажу. Ось. Йдемо далі. Негарно вийшло. Далі. Цей рівень. Я пробував дістати того бинта, але зараз для мене це завдання нереальне. Що я можу сказати в загальному про гру? Гра мені сподобалася. Якби вона мені не сподобалася, я б її не почав проходити, правда ж? Це ж логічно. Самому мені не хватало сміливості потім дойти до кінця. І нервів. Може, коли візьмуся так чисто записувати серйозніше, тоді пройду краще. Гра ультра-хардкорна просто. А це що таке? А. Нібито збій системи, так? Ну що ж. Обов'язковий бонусний рівень, ха. А може то краще просто поверху. Так. А? Не можна. А де я закінчив? Я знаю, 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 знаю. Де ж я закінчив?
Зараз ми подивимося, напевно, десь отут. Так, це якраз оцей рівень. Ай-яй-яй. Якось негарно вийшло. Тут теж негарно вийшло. І знов негарно. Я там стільки моментів, стільки всього записав, просто мікрофон таке лайно, що просто є. Ех. Шкода. Навіть більше, ніж тої білочки. Хто не грав, той пойме про яку я білочку. Пізніше трошки. А хто грав, той вже знає. Зараз вийшло ще поки що за першим разом. Оце ненадовго, звичайно ж. Так як я можу зараз програти будь-який момент, от про що я і ж кажу. Такі моменти бувають доволі часто. Але розчаровуватися не варто. Потрібно радіти життю, і все буде нормально. Так, перемога, йдемо далі. Бос. Епічненька музика. Як завжди. Сподіваюсь, тут звук з мікрофона буде набагато кращим, ніж той, що був. А то там так мікрофон зашипів, що просто нічого не було чути. Ай-яй-яй. Білочки, тримайтеся. Знаю, що вам тут буде не переливки, але тримайтеся, білочки. М'ясний юнак вас вірить. Як ж то я так зробив?
Ой, негарно вийшло, ой, негарно. Взагалі якось не симпатично. Не можу сказати, що відео будуть виходити часто, оскільки зараз у мене <laughs> навчання. Надзвичайно клопіткий процес, який потребує додаткової уваги, зусиль. Тож, при першій можливості я буду продовжувати проходження м'ясного юнака. Сподіваюсь пройти його всього. І не закинути на половині. Ось що дивно, коли я проходив перший раз, я пройшов цей рівень за першим разом. Як так? Ось ви подивіться наскільки. Як так можна, не? Фух. Все. Місце. Такий собі ніби злий геній ембріон подолано. Здається, бо перемога вже в наших руках. Але ні, він знову тікає. Такий от трагічний момент. Шкода надзвичайно цих білочок, ось про цих білочок я казав.
Розділ завершений.
Розділ завершений. Я, напевно, в наступній серії вже запишу всі бонусні рівні. Тож очікуйте незабаром, я думаю, що я це теж так запишу швидко досить. Всім дякую за перегляди. Всім па-па.